Ось ми були залучені до підготовки до проведення чемпіонату Євро з самих початків, тому що наш інститут якраз займався містобудівним обґрунтуванням розміщення ділянки під стадіон Євро 2012. Ось, друга робота, яка була проведена нашим інститутом на замовлення департаменту Євро 2012, це містобудівна концепція підготовки до Євро 2012, яка пов'язана з генеральним планом розвитку міста. На цьому хочу чуть-чуть так зупинитися, тому що в деяких засобах масової інформації складається якесь таке враження, що чи сумніви, чи на тій ділянці стадіон розміщений, чи взагалі, що ж буде, чи буде життя продовжуватися після Євро 2012. Хочу сказати, що саме якраз і містобудівна концепція підготовки до Євро, якраз основна мета, основне завдання було це прив'язати її до структури розвитку міста в цілому, до генерального плану розвитку міста, тому що, значить, проведення чемпіонату Євро це не є самоціль, а це якраз є, велике, велике, так сказати, можливість реалізувати ті рішення, які закладені в генеральному плані, набагато швидше, ніж то передбачалося генеральним планом. Тобто тут і розвиток галузі такої, як туризм, тут і розвиток транспортної інфраструктури. Тобто це є нагода, якою ми повинні скористатися. Безпосередньо пов'язуючи підготовку до Євро з розвитком міста в цілому, тому що ми знаємо, що Євро пройде, а місто буде розвиватися, місто буде жити, і воно повинно жити так, як <clears throat> воно того заслуговує.
Пане Петро, трошки затримали.
І третє, так, значить, робота, над якою ми працювали, це вже детальний план території в межах вулиці Стрийської кільцевої проєктованої Вернадської. Ну, так якраз тут є один із варіантів, значить, тут вже є трошки <clears throat> більш детальний варіант. Це є тільки початковий цей варіант, але, на жаль, я кажу, що немає матеріалів. І, значить, розроблення такого документу, як детальний план території, воно якраз пов'язано з законом України про планування та забудову території. Тому що закон вимагає комплексного вирішення території, пов'язаної з розміщенням таких крупних об'єктів загальноміського чи регіонального значення. Тобто, що не було вибіркового будівництва, а ми повинні дати відповідь на те, як буде розвиватися територія навколо стадіону, в межах тої магістралі, в межах тої території, якою охоплена, значить, ця робота.
Які конкретні завдання ставилися при розробленні детального плану території? В першу чергу це <clears throat> визначення функціонального призначення тих територій, які, значить, розміщаються навколо стадіону. Які були основні такі функції виділені, які будуть розвиватися на даній території? Це в першу чергу це спортивна функція. Зрозуміло, що тут вона розвивається на базі не тільки того стадіону, який сьогодні будується, а значить, основним, <clears throat> так сказати, критерієм, чому саме і тут розміщено цей стадіон, одним із критеріїв це було вже існуюча спортивна зона, це існуючий іподром, який на сьогоднішній день ще значить, використовується не в повній мірі так, як він би колись використовувався, так як він би мав використовуватися. І взагалі, значить, вже отакі доповнюючі, скажімо, функції спортивні, як от іподром, футбольний стадіон, а також інші види спорту, які могли би тут проводитися, чемпіонати, скажімо, по влучних видах спорту і так далі. Значить, вже цю територію робить таким комплексним спортивним комплексом регіонального значення, багатофункціонального призначення. Крім цього, значить, в даному районі, тобто дана територія передбачається як багатофункціональна територія. Крім цього, об'єкти громадського призначення резервуються території для розміщення об'єктів різноманітного громадського призначення, зокрема бізнес-центрів і так далі. Крім цього, передбачається і житлова функція з тим, щоб <clears throat> даний регіон чи даний район функціонував цілодобово, щоб то не було, значить, ввечері, в вечірні часи мертва зона, а щоб він міг жити і, значить, вечірні і нічні часи. І такі об'єкти, як виставкові комплекси, передбачаються в південній частині біля кільцевої магістралі. Ось, тому що ви знаєте прекрасно, що в свій час була крупна виставка, європейська виставка в кінці 19 століття в <clears throat> Стрийському парку. Ось цю традицію, цю славу Львова як виставкового комплексу і виставкового центру треба продовжувати, треба, значить, розвивати. І другий напрямок – це розвиток інфраструктури, всієї інфраструктури, яка пов'язана з розміщенням цих об'єктів. Це будівництво доріг, будівництво об'єктів транспорту, зокрема, розвиток, тут вже говорилося про те, значить, розвиток трамвайної колії, тролейбуси, автобуси і так далі, а також інженерної інфраструктури, пов'язаної з забезпеченням життєдіяльності цих всіх об'єктів, які розташовуються на цій території, не тільки стадіону, але й всіх інших об'єктів, які будуть розвиватися в перспективі.
Підставою, значить, даний містобудівний документ, значить, детальний план території був затверджений у 2008 році сесією міської ради, і він є основним юридичним документом, на підставі якого розробляються і розміщаються всі інші об'єкти. Зокрема, це в першу чергу стадіон Євро-2012, який будується сьогодні. Так? Це вулиці, на які розроблені вже проекти, які повинні реалізовуватися, будуватися в наступному і наступних роках. Це в першу чергу вулиця загальноміського значення, вулиця Вернадського. Я говорю тільки про ті об'єкти, які безпосередньо стосуються цього району. Вулиця Вернадського, яка повинна з'єднати Сихівський, значить, проспект Червоної Калини із вулицею Стрийською. І це десь дасть можливість в перспективі розвантажити вулицю Стрийську, значить, частину потоків перекинути на проспект Червоної Калини, тобто, щоб зв'язати центр міста із двома крупними магістралями. Це такі вулиці вже внутрішні, як вулиця номер 7, 8, 6, це вже вулиці внутріквартальні. Розміщення пожежного депо, це я говорю про ті об'єкти, які вже реально запроєктовані, які реально будуть будуватися і реалізовуватися в наступному році. І трансформаторна підстанція 110 кВ, яка повинна забезпечити всі, значить, <clears throat> всі об'єкти даної інфраструктури. І нарешті, ну, які на сьогоднішній день, скажімо, вже інвестори появилися, крім того, що будується стадіон. Хочу сказати, що розроблено вже містобудівні обґрунтування розміщення ділянок під житлову забудову, які передбачаються до продажу на аукціон, це в районі автовокзалу, в районі проєктованої вулиці Вернадського, на території колишнього підприємства «Квіти Львова». Хочу сказати, можливо, всі, дехто знає про те, що до нас звернувся сьогодні в міську раду, ну і, зокрема, і до нас, значить, футбольний клуб «Шахтар», який має намір, значить, зарезервувати тут територію під розміщення крупної, значить, тренувальної, не тренувальної бази, а, значить, наукової, значить, бази для підготовки спортсменів, власне, такого високого класу. Зараз йде розмова, це реальні, так сказати, інвестори, про яких я говорю сьогодні. Розробляється концепція реконструкції автовокзалу, значить, ну, де передбачається теж такий поліфункціональний комплекс, будівництво поліфункціонального комплексу на базі автовокзалу. Крім автовокзалу, там ще передбачається торговий комплекс, готельний комплекс і так далі. І ряд містобудівних обґрунтувань розроблені під розміщення готелів в районі вулиці Стрийської.
Ось це отакі перші, так сказати, проекти реальні, які вже, так сказати, можуть значить, а я думаю, що як буде побудована інфраструктура, основні під'їзди, значить, і, значить, підключено інженерні комунікації, то, зрозуміло, вартість цієї території значно зросте, і інвесторів появиться, можливо, ну, думаю, що буде черга.